І кров Господа нашого Ісуса Христа.
Нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О царице духовенства, молись за нас і випроси за нас павлі покликання священницьке, монашеське та мирське. Я маю цей розарій, молився його єжегодно святителю Архангел Михаїл. Десь у вас мав теж таке. Я молюся кожний, радуйся Марія, йдемо в костелі, також підходжу за одного воїна, який воює, або загинув, або в полоні, або пропав безвісти. І такий спосіб жертвуємо життя сьогодні 50 воїнам. Коли споминаємо вчора, наприклад, раїли про харчування, підходили жіночки на Хресну дорогу, кожен молився. Були такі випадки, що молилася жіночка, а син загинув і чоловік. І чоловік загинув на війні. Його особа похоронила. Так що теж можемо собі думати, за яких воїнів. Сестричка молиться в намірах, сестрички, але за які можна теж духовно нам сьогодні молитись про тих воїнів, які воюють. Сьогодні маємо частина славна перша таємниця Воскресіння, умертвистання. Відносно таємниці будемо просити Бога, щоб примножив нам віру, щоб люди повірили в те, що є життя вічне, що Христос воскрес, і ми воскреснемо. І зовсім життя інше по ту сторону смерті. Ми просимо примнож нам віру. То є з години близькі півдні, може пройти цей десяток положення.
Отче наш, що єси на небесах.
Мікрофони,
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що тебе прибігають.
О наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, запровадь всі душі до неба.
А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя.
Вічний відпочинок дай їй, Господи.
А світло вічне нехай їм світить.
Нехай відпочиває у вічному мирі.
Амінь.
Таємниця друга – Вознесіння Господнє. На 40-й день Ісус Христос вознісся на небо. Хотів показати нам, яка дорога наша чекає нас після нашої смерті, чекає нас теж Вознесіння на небо. Але ті, котрі заслужили на це, просимо, щоб ми на цій землі живучи, дивлялися в небо, щоб ми в своєму серці не мали прив'язаності до речей земних, але до небесних, тому що наша вітчизна в небі, не тут, не на землі. На землі ми живемо дуже коротко, а вічно будемо жити з Господом у небі, тому просимо, благаємо Господа, щоб наші очі щоденно були звернені до неба. Хто там собі?
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати
Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні.
О Марії, без гріха первородного зачата.
Амінь. Молись за нас, до Тебе прибігаючи.
О наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь усі душі до неба.
А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя.
О Царице духовенства, молись за нас і випроси для нас полки покликання священництва, монашеські та місійне. Таємниця третя – зіслання Святого Духа. Відносно таємниці гордивість. Так як Ісус Христос обіцяв, що Він відійде, а по ньому прийде Дух Святий, котрий навчить нас, як жити. В кожному таїнстві, коли ми приступаємо чи до хрещення, чи миропомазання, читаємо з просповіді, чи до Євхаристії, завжди Дух Святий присутній, присутній Дух Святий. Тому потрібно звертатися і просити Духа Святого, щоб Він завжди відкривав наше серце, нашу душу на Бога так важно, щоб Дух Святий був присутній в нашому житті. То хай ці дари Духа Святого, які ми отримали на миропомазанні, провадять нас сьогодні в нашому житті.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство.
Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, до Тебе прибігаючи.
О наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, запровадь всі душі до неба.
А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя.
О Цариця Духовенства, молись за нас і випроси для нас покликання священницьке, монашеське та місії. Тайна четверта – небовзяття Пресвятої Діви Марії відносно таємниці ласка щасливої смерті. Сьогодні, коли ми дивимося на цю ікону, яку споглядає Пресвята Діва Марія, просто на сестричку. Сестричка дивиться на неї, а вона дивиться на сестру, і хіба не розмовляють між собою. Тому маємо Небовзяття Пресвятої Діви Марії ще раз підтверджує, що Матінка Божа теж знаходиться в небі разом зі своїм Сином. Тому ми до неї сьогодні звертаємося в особливий спосіб, просимо за сестричку, яка відійшла до вічності. Просимо за нас, котрі залишились на цій землі. Просимо і благаємо Матінку Божу про милосердя Боже сьогодні для нашої країни, особливо для тих загиблих, поранених, покалічених. Пішов.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою,
Нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину Смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Вічний спочинок даруй їй, Господи.
А світло віковічне нехай їй світить.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, до Тебе прибігаємо.
О Ісусе, прости нам гріхи наші, спаси нас від вогню пекельного, приведи на небо усі душі.
А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя.
О Марія, Цариця духовенства.
Нашого Володимира, священних і монашеські та місійки. Тайна п'ята. Коронування Пресвятої Діви Марії на Царицю неба і землі. Бачимо всі ікони Твоєї Матері Божої в Санктуаріях наших всі мають корони. Не раз корони ті, котрі святить святий Отець Папа Римський, тими коронами коронується Мати Божа, чи в Бердичеві, чи в Летичеві, чи в інших місцях мають корони Матері Божої. Так це ще підтверджує, що Марія є царицею, царицею неба і землі, що ті слова, котрі Ісус Христос сказав, вмираючи на хресті: «Сину, то твоя мати, матко, то твій син». Ці слова в нашому житті повинні виконуватися. Ми повинні пам'ятати, що ми є синами і дочками Пресвятої Діви Марії. Маємо до неї набожність, молімось до неї. Тільки одна вона може випросити нам чудо звільнення нашої країни від ворога, так як випросила чудо в Кані Галілейській. Хай вона сьогодні, просимо, ставиться до свого сина, сестричку забере до неба.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою,